Познайомилась ближче, розносила, пожила декілька днів з ними і вже готова поділитись своїми першими емоціями та враженнями. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Це я повторюю для тих, хто, можливо, завітав вперше і ще не знайомий зі мною. У себе на каналі я ділюсь своїми першими емоціями та враженнями від знайомства з ароматами новими, ароматами минулих років, десятиліть і навіть ароматами минулого століття. З усім тим, що в силу певних причин пройшло повз мене. Ділюсь своїм невеличким парфумерним досвідом, здебільшого говорю про парфуми, але бувають і інші теми. Отже, сьогодні мова про аромати від французького бренду Jeanne Arthes, і першим буде Lover in Dark. Це мій блотер «Коханка в темному». Почнемо з зовнішнього оформлення. Дуже приємна коробка, гарна, виглядає недешево. Так як аромат дуже бюджетний і купила я його в знижці за сто сімдесят гривень, то оформлення дуже достойне. Що мені сподобалось, тут на коробці написані ноти англійською та французькою мовами. До речі, якщо хтось не знає, у мене на каналі в плейлисті ви можете знайти уроки парфумерної французької та навчитися правильно читати, вимовляти назви парфумів, які написані французькою, та знати їх переклад. У верхніх нотах тут заявлені слива та яблуко, в нотах серця тут жасмин, чебрець, кориця, а в нотах бази сандал, ваніль і кедр. Що почула я? Я про це вам розповім, але ж подивіться, який флакончик. У мене є розпаковка. Хто не бачив, я показую ближче. Ось такий приємний флакончик з темного непрозорого чорного скла з рельєфними квітами. І коли його тримаєш в руці, він не складає враження, що тут п'ятдесят мілілітрів. Це як, ну, максимум сорок, а то й хочеться сказати тридцяточка з товстим склом. Дуже щільна кришечка і приємний, не бризкаючий розпилювач. Для такого бюджетного аромату це дуже гарно. Чим є для мене цей аромат? Чим він виявився? Він мені сподобався при першому затесті в магазині, і тоді я його собі замовила.
З одного з е, парфумерних сайтів. Тестила на шкірі обов'язково, ну і на блотері паралельно, тому що це завжди відрізняється. Стосовно шкіри, я завжди тестую на шкірі, тому що це може бути настільки кардинально е, різним. Е, моя шкіра, шкіра когось, це настільки відрізняється, тому я говорю про свої враження. А так як я аромати ношу на собі, а не на блотері, то для мене головніше, що я чую зі шкіри. Тому моя така невеличка порада, а якщо ви маєте таку змогу нанести при першому затесті аромат хоч, хоча б на пальчик, зробіть це, вийдіть з магазину і тоді зробите свої остаточні враження, поживши з ним декілька годин. Бо блотер – це все ж таки блотер. Наприклад, на блотері старт трішечки відрізняється від того, що я почула у себе на шкірі. Що я чую? Фруктовий, впевнений старт, злегка пряний, але він все ж таки свіжий, він доволі щільний. Це як поєднання кислуватої сливи з солодким яблуком і з коричним серпанком. От саме на шкірі ота кориця, яка заявлена в нотах серця, вона мені іде зразу. Зразу на початку, але тільки на шкірі, з серпанком. І потім вона у мене продовжує бути, але вже в поєднанні, тільки натяком. Що стосується блотера, то тут е, кориці немає на старті. Зате тут є чіткий переход до жасмину. Саме на папері я почула жасмин, на шкірі зовсім не почула. Після прекрасного фруктового м- а, старту у мене потім на шкірі починається гра хвиль. Фруктовий, впевнений, кислувато-солодкий пряний старт, а потім він густішає, набуває якоїсь помадності, пудровості і отак декілька годин. На шкірі він у мене тримався до трьох годин. І я зовсім не відчувала уже нот бази. Я взагалі помічаю, що в більш бюджетних ароматах я не відчуваю базу саме зі шкіри. Або вона в сліпій зоні в цих ароматах, або вона на мені не проявляється. На блотері база є, але яка деревина? Деревина натяком і деревина, яку потримали в коричній воді, як і жасмин. Що значить в коричній воді? Настояли корицю, жасмин занурили, витягли, він індольність втратив, і ось такий натяк. Жасмин з корицею. Так ж саме і деревина. Деревину потримали в цій коричній воді, Витягли, підсушили, і ось легенька, легенька деревина з коричним натяком, з коричним серпанком, або, як кажуть, з коричним вайбом. Стосовно чебреця, на собі я чебрець не відчувала, на блотері е, чутно його оцю таку чебрець, він пряний, його відчуваєш. Все ж таки шкіра мені більше видає оце сливовість яблучну. І, можливо, те, що я сприймаю як пряність, це і є чебрець. Я просто це назвала пряністю. Отже, стосовно його, ну, скажімо так, практичності. Я бачу його на дівчатах, я бачу його на жінках, я бачу його на чоловіках, я бачу його як повсякденний аромат, скажімо так, більше на день. Це не аромат, який ви можете використовувати як піжамку, ну, принаймні, це мій висновок такий. За свої гроші це просто чудова нахідка, знахідка. І ці три години, які він тримається, цього достатньо, бо далі можна нанести інший або його поновити. Кількість та ціна дозволяє. Отже, ось така коханка в темному. А зараз про бум Sa pomme d'amour. У Jeanne Arthes є серія ароматів Бум. Бум – це бум. Ну і у цього слова ще є інший переклад, це як вечірка. Sa pomme d'amour. Qu'est-ce que c'est? Що це означає, цей термін? Це означає м- карамельне яблуко. Що значить карамельне яблуко? В тисяча дев'ятсот восьмому році американський кондитер Вільям Колб, який займався виготовленням цукерок, придумав зробити цукерку з яблука. Свіже яблуко він заливав карамеллю цукровою, яку забарвлював у червоний яскравий колір. Яблучко було на палички, і от така собі була цукерочка. Такі цукерки продавались і продаються здебільшого на ярмарках, фестивалях, різних святах, де є каруселі, атракціони. Тому ми бачимо тут на коробці карусель. А, Це час, коли емоції вирують, коли присутня радість, коли дорослі відчувають себе дітьми на таких святах, тримаючи в руках Sa pomme d'amour. Момент, коли всі емоції перемішуються. І хочеться, щоб це тривало довше і довше. Саме так в фіналі пишуть отут, в анотації до цього аромату. Для мене це виявився дуже тактильний, приємний флакон. Це в першу чергу. Він настільки гладенький, без всяких загугулин, і просто от приємно тримати в руках. Хто має здатність заспокоюватись тактильно, допоможе. Що всередині? У верхніх нотах заявлений апельсин, в нотах серця заявлене праліне та ем, червоне яблуко, звісно, саме червоне. І в нотах бази заявлений мускус та ваніль. Що показав мені цей аромат? При нанесенні, а тут дуже такий приємний пульверизатор, взагалі в Jeanne Arthes дуже класні пульвіки, мілкодисперсні. Що він показує мені? Я не чую апельсину від слова зовсім, ніякого, не солодкого, не натяком немає. Але я чую червоне яблуко. Яке? Воно дуже солодке, і його отак, знаєте, як в дитинстві пом'яв, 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 відкусуєш, а всередині воно стало коричневим. І от той сік солодкого червоного яблука, він такий аж починає трішечки бути як газований, п'янкий. Саме так він пахне і має такий смак, тому що цей аромат його відчуваєш навіть як на смак. Зразу до цього соку додається смачненьке праліне, ваніль, але це праліне, воно, знаєте, воно не супер солодке, а воно стишене, ну, наполовину. Але воно є. Ваніль приходить майже зразу, не в базі, це для мене. І ця смакота, вона тішить дві-три години. Ось як прийшла оця смакота, яблучна, солодка, ванільна, з елементами праліне, з елементами п'янкості. От є розуміння п'яна вишня, а це для мене п'янке яблучко. І це тримається, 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 і я не чую мускуса. Немає мені цього базового мускуса ні на шкірі, ні на блотері.
Я бачу цей аромат як аромат мами, виховательки дитячого садочку, як антидепресант, для себе як піжамку. Це настільки позитивно, гурманськи, якщо ви на дієті, це вам така гарна буде добавочка до вашої дієти, яка замінить солодощі, яких не можна їсти. Прекрасний, чудовий аромат. Я не можу сказати, що я бачу його на дорослих жінках десь на роботі, хоча це знов-таки поверхневий висновок. Я з ним не сходила на роботу і не мала можливості від когось почути, щоб зробити такий висновок. І буду рада прочитати в коментарях, чи є у вас такий досвід, чи чули ви його від когось з, з боку, і чи самі виходили в люди, і який вам давали зворотній зв'язок. А до речі, стосовно назви. Une pomme d'amour у Франції так називали, називають помідор. А коли Вільям Колб винайшов карамельне яблучко, то тоді ця назва, як кондитерська, кондитерська назва, прийшла і у Францію. Але ще можна перекласти «Sa pomme d'amour» як її яблуко кохання. У підсумку я хочу сказати про бюджетні аромати наступне. Буває так, що, дивлячись на ціну, люди проходять повз, мають кошти на більш дорогі парфуми. Або витрачають, що саме прикре, витрачають певну суму на розливайки, на парфуми, які колотили невідомо де і наливають просто на ваших очах. Навіщо витрачати гроші на якісь наливайки? Тільки тому, що у них назва схожа з дуже дорогим парфумом, або тільки тому, що вони схожі запахом з ними? Я б радила пробувати бюджетні аромати, сертифіковані від відомих брендів. І ціна це не означає, що вони якісь дешеві, що вони погані. Вони всі індивідуальні, вони всі заслуговують на увагу і вони оригінальні. Дякую вам всім за увагу, мої дорогі підписники та гості. Дякую за підтримку. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, не мені, на підтримку україномовного ютубу. Якщо не подобалось, поставте не вподобайку. Я буду дуже рада читати ваші відгуки про ваш досвід стосовно бюджетних ароматів, цих і інших. Я завжди з великою радістю читаю ваші коментарі.
Я вкотре і вкотре не втомлююсь повторювати, що все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!